Hello, hello, guys. Вчимо англійську граматику. Як сказати англійською правильно I have been to чи I have been in? Обидва варіанти можливі, але означають різне. Якщо я говорю про досвід, що я була в якомусь місці колись, я скажу I have been to New York. Я була в Нью-Йорку. I have been to. Тобто мене зараз там немає, це просто мій досвід у житті. Коли це досвід, кажемо I have been to. Якщо я зараз знаходжуся в Нью-Йорку якийсь період часу, я маю сказати I have been in New York for two weeks, наприклад, або інший період часу. Тобто I have been to говоримо про досвід, I have been in, я зараз перебуваю в цьому місці. І запам'ятайте питання, коли ви запитуєте, ти коли-небудь був у якомусь місці, питаєте досвід людини, кажете Have you ever been to? Have you ever been to New York? Have you ever been to New York? Ти коли-небудь був у Нью-Йорку? Тому have you been to – це досвід, have been in – це моє місце перебування зараз.